Ось в моїх руках головна причина, чому варто приїхати на Хмельниччину взагалі та в Самчики зокрема. Але справа зовсім не в чашці. Ви ж розумієте, що це просто символ. Просто там знаходиться дещо особливе, дещо, що має побачити без перебільшення кожен українець, бо цьому треба допомогти відродитись. А ще ж там український Версаль, природа, ніби з картин найвідоміших світових художників. І ще, і ще, ну, втім, краще ви зараз самі все побачите. Я продовжую ділитись з вами своїм готовим маршрутом Хмельниччиною. Посилання на попередні серії я залишу в описі під цим відео. Повірте, це справжня незвідана Україна, де історія аж бринить настільки жива. Відправною точкою ми обрали недооціненне місто Хмельницький. Про нього ще обов'язково буде серія, не пропустіть. Звідти дуже зручно вирушати на дослідження Хмельниччини на машині або на міжміських маршрутках. От, наприклад, в село Самчики саме ходить рейсовий автобус, що є дуже крутою новиною для вашого вікенду. Ви на каналі Маршрути, вас вітає його автор, режисер, монтажер, оператор, сценарист, журналіст, <laughs> ведуча Євгенія, Женя. Давайте вже скоріш дивитись цю серію. Зараз не вірю, що ми могли просто проїхати це місце повз, як зазвичай робить більшість, хто рухається київською трасою в бік Чернівців. Адже був вже надвечір, ми цілий день каталися Хмельниччиною і відчували втому. Втім, цікавість перемогла, бо тут приховані справжні українські скарби, які так кортіло розшукати. Варто було сюди тільки заїхати, як час одразу втратив своє значення. Таких зворушливих краєвидів я не очікувала. Дуже приємне місце одразу. Просто погляньте на цю річку, це ж ніби картина, що стала реальністю. Краєвиди – це причина номер один, щоб сюди завітати. Тут ти бачиш, наскільки живописним буває українське село та закохуєшся в нашу природу ще більше.
Одразу біля озера зустрічаємо місцевого екскурсовода.
Вовченко. Ой, який хороший.
І прямо тут, на річці Случ, старовинний водяний млин дев'ятнадцятого століття, невеличкий, проте дуже мальовничий. У свої найкращі часи виробляв десять сортів борошна, втім при совєтах млин був перероблений під гідроелектростанцію.
Видишь, э, там вода ж, поняла? Вот эта заводь, це вода туди шурувала.
Ага.
А це эти поднимали плиту дерев'яну, да, шлюзы.
Шлюзи? А.
Тим часом наш екскурсовод веде нас до українського Версалю, що буквально в двох кроках від млину. Так, я теж спочатку не розуміла, нащо такі пафосні порівняння, аж поки його не побачила. Це ж справжній шедевр, хіба ні? Резиденція Чечелів кінця вісімнадцятого століття. Причина номер два для відвідин самчиків. Вона зберіглась не просто в хорошому стані, ні, в первозданному. Трохи далі розкажу про це, а поки давайте помилуємось цим старовинним парком в романтичному пейзажному стилі. Адже ці дерева і досі пам'ятають всіх мешканців маєтку. Помилувались, тепер нумо дивитись інтер'єри, адже кажуть, що всередині просто вау. Та втім, аж занадто я розігналась. Справжнім обломом для мене стали ці зачинені двері. Ловіть графік роботи, щоб не повторювати моєї помилки.
Якщо що, приходьте он з пон- з вівторка по неділю з восьмої до шістнадцятої. Але не з дванадцятої до тринадцятої. Вон там дівчина. <laughs> Копія я. Дуже ошатно виглядає інтер'єрчик.
Якби ми потрапили всередину, змогли б на власні очі побачити всі ці пишні інтер'єри маєтку. Що ж, доведеться вам розказувати по фото. Отже, червона їдальня, зелена вітальня, римська та бальна зали. Це справжня окраса палаццо. Вони щедро декоровані ліпниною та рельєфними композиціями на міфологічні теми. І все це однозначно варто побачити. Але головною родзинкою вважається японський кабінет, в якому, і це неймовірно, до наших часів зберіглись оригінальні фрески відомого митця, поляка за походженням Михайла Врубеля. Як думаєте, чому совєти їх не зафарбували?
Що ж, не вдалося потрапити всередину, давайте хоч ззовні цей палац роздивимось.
Ну, з цього боку теж дуже гарно.
З цієї сторони палацу є вихід до фонтану.
І отак виходиш, а в тебе такий вид одразу на ганку.
А над головою у мене дві богині – краси та кохання Венери та родючості Церери. Вони розташувались поряд із гербом власників маєтку. Оригінал гербу, до речі, знищили совєти, а ця копія зроблена вже дві тисячі дев'ятого року.
Уявіть, яке тут було життя. Отак от зранку прокидаєшся, виходиш, і така легесенько по сходинках. І у тебе тут свій власний парк, така собі вілла, ти нікуди, нікуди не поспішаєш, гуляєш тут, читаєш книжки собі цілий день. Круто!
Гуляти та фантазувати про життя аристократії тут можна ще довго. Але вечір невпинно наближається, тож поспішаю показати вам ось це.
А це наша причина для приїзду номер три.
І справа не зовсім у цьому яйці, хоча про нього теж варто розповісти. Це диво-писанка з надміцного пластику. Її вага аж вісімдесят кілограмів, а висота чотири метри. У дві тисячі дванадцятому вона брала участь у виставці в Києві до Дня Незалежності. І це була одна з перших спроб познайомити широкий загал сучасних українців з забутим самчиківським розписом. Ці сакральні казкові зображення протягом віків зберігають в собі генетичний код українців. В наші часи село Самчики поступово перетворюється на суцільний арт-об'єкт з розписами. І саме це привело мене сюди. Самчиківка тут буквально всюди, навіть на продуктовому магазині. І уявляєте, саме тут я реально випадково зустріла Віктора, одного з місцевих майстрів, які саме відроджують розпис.
Самчиківський розпис, він занесений під охорону держави вже, але він формувався дуже довго. Розпис наш стилізований, декоративний, стилізоване зображення людини, тварин, птахів, квітів. От ми пишемо такі основні квіти. Я, наприклад, пишу квітка-дзвіночок, квітка-тюльпан, квітка, може бути метелик. Пишемо птахів, але тих птахів, які в нас зустрічаються. Ми не пишемо, наприклад, страуса, його в нас немає. Пишемо ластівку, пишемо соловейка, стилізуємо голуба, горлицю, символ любові, як кажуть.
Віктор розповів мені, що масштабно село розписували у дві тисячі вісімнадцятому році. Тоді тут було багато митців з різних куточків України. Працювали п'ять днів зранку до вечора, відтворювали символи і кольори, як їх колись використовували наші пращури.
І ми так гуртом створили вісім хат і дві зупинки. Кожна хатина відрізняється, їх немає, жодної однакової немає. І так само заключили договори із господарами на те, що вони на Наприклад, десять років, поки буде стояти фарба, вони не змінювали ніякому разі ні композицію, ні колорит. Ми писали так само і хати, в залежності від того, що господар хоче бачити. Хтось хотів, наприклад, щоб були квіти, а не хотів калини. Хтось не хотів птахів, а хотів, наприклад, щоб були, наприклад, квіти наші українські, тобто мальви, маки, волошки і так далі.
Люди в Самчиках дуже привітні і точно не залишать вас тут на призволяще. Так Віктор сам запропонував нам проїхатись машиною по вулицях, щоб показати будинки з розписом.
Прямо, прямо, прямо. Не спішіть, не спішіть. Справа. Вон зверху списали. Ось, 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 дивіться, яка. Оце паркан, дивіться, оцей паркан цікавий.
Mm.
Я тут написав прізвище всіх, хто, хто писав цей паркан. Там і Радочина, Анка Самойлова, і всі, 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 бачите?
Mm.
І тут за по проекту культурного фонду і так далі. Він просто, просто що підгорів.
Та найбільш за все мені сподобалась ця ошатна хатина.
От хатина, тут бабця живе дев'яносто шість років зараз.
Ой, яка гарна.
Вони, бачите, що всі різні. Це називається квіти-метелики. Бачите, як вони форму мають.
Ага.
Всередині наче тіло, і наче пелюстки. Кожен із будівель має свій стиль, свій колорит, свою композицію і так далі. Так далі. Робота читається е, все одно, як, як пісня лється, так само робота читається, картина. Підбираємо відповідну назву, таку, щоб від неї віяло теплом, добром, любов'ю. Наприклад, під дощ заснули два птахи у тихім затінку ліщини. Або на горбочки в долині розцвіли волошки сині. Або прилетів лелека, а сонце далеко.
Уявіть, колись розпис хатин мазанок візерунками був справжньою традицією. Ці візерунки вважались оберегом та навіть візитівкою для кожної гарної господині. І більш того, це ж не просто візерунки, це поєднання наших українських орнаментів з орнаментами прадавніх племен, які також колись населяли наші землі. Ми з вами зазвичай більше чуємо про петриківський розпис, але ж це лише один з різновидів такого багатого і різнобарвного нашого українського народного мистецтва. Тим паче, що Самчиківка з дві тисячі дев'ятнадцятого року офіційно наша нематеріальна культурна спадщина. Один раз побачите, потім будете відрізняти саме цей стиль розпису. Зараз покажу поближче. Ось. Дивіться, це такі об'ємні, я б навіть сказала, пишні зображення, бачите? А, тут багато червоного, І вони якісь навіть казкові, як на мене, як вважаєте. Ці візерунки, ці кольори символізують повноту життя та свободи. Це саме те, чого ми всі так плекаємо, чи не так? І я вважаю, що це одне з найголовніших завдань нашого сьогодення – вивчати нашу культуру, зберігати її, відновлювати та поширювати. Тож подорожуйте нашою прекрасною країною при нагоді, вивчайте її маловідомі місця та всім про них розповідайте. Будемо закохуватись в свою країну ще більше й інших закохувати. Ви також можете поширювати це відео, писати коментарі та підписуватись. Таким чином ви підтримуєте не тільки мій канал, але й взагалі український ютуб. І вже готую для вас серію про незвідане місто Хмельницький. Повірте, там дуже цікаво, тож ставте сповіщення, щоб не пропустити. Слава Україні та до нових зустрічей!